Дивимося рекламну кампанію, відкрутили 19 тисяч гривень, опускаємося сюди трошки нижче і дивимося. Одна конверсія вартістю 5537 гривень. Якось так. Всім привіт! Мене звуть Олександр, я вже більше 15 років займаюся заробітком в інтернеті. Розбираюся дуже в багатьох сферах, пов'язаним з цим. Це реклама, сайти, боти, штучний інтелект і так далі. Кому цікаво, то я вам залишу посилання під відео, подивіться, перейдіть, кому, можливо, зацікавлять якісь мої послуги. А сьогодні я в відео хочу показати кейс, коли людина звернулася до таких, напевно, як їх назвали, оленів, які, напевно, пройшли десь там курси за пару днів по налаштуванні реклами, потім налаштовували рекламу, ну і, в принципі, злили тут багато грошей, на них потратили, а от мені тепер просять переробити це все. І сьогодні я вам покажу, які є проблеми з рекламами, які не варто допускати. І так, давайте повернемося до нашої рекламної кампанії. Насправді тут не все так страшно, лід тут не коштував 5 тисяч гривень, ну але все одно це були одиничні якісь ліди. І в принципі проблема тут навіть не в тому, що тут погано налаштована рекламна кампанія, а проблема тут в тому, що, напевно, одна людина проходила курси по тому, як робити сайти, а друга людина проходила б курси по тому, як налаштовувати рекламу. І оці дві людини між собою якось не порозумілися, хоча це якби вони партнери. І коли люди вузькозадачні, то в принципі і виходять от такі проблеми. Тому що, дуже важливо в рекламній кампанії налаштувати конверсії. А щоб налаштувати правильно конверсії, треба розбиратися в коді. А видно, оця людина, яка налаштовувала, не розбиралася в коді. І відповідно конверсії тут налаштовані дуже погано. Але це не єдина проблема. Тут більше проблема, звичайно, не в рекламній кампанії, тому що, в принципі, оголошення створені достатньо непогано. Тут і достатньо непогана ціна за клік і все таке. Але проблема в тому, куди людина направляла оцих от клієнтів, ці кліки. Направляла вона їх на от такий от сайт «Гуртовня будівельних матеріалів». Проблема в тому, що весь сайт тут, ну, він якби зроблений, на перший погляд, досить непоганий, але проблема в тому, що вони підняли цілий лендінг на WordPress, і тут нічого практично не нажимається. Це все, от я натискаю, а це просто якісь картинки. Причому от навіть меню, воно все не натискається. Тут буквально два пункти меню, от екструдований пінопласт, пінопласт і клеєві суміші. Це все не натискається. І то, якщо я навіть перейду на екструдований пінопласт, Як бачите, сайт досить довго переключається. Тут ми заходимо, тут також екструдований пінопласт є, в принципі, ціни є. А що далі робити, нема ні кошика, нічого. Тобто, грубо кажучи, люди заходили на цей сайт і, можливо, навіть щось їх цікавило, але вони не знали, що тут робити. Ну, можливо, самі відчайдушні там набирали телефон чи щось такого плану, але в цілому просто банально люди не знали, що тут робити. Тобто людину, виходить, навчили, от треба зробити акцію, треба зробити то, треба зробити сьо, треба зробити форму захвату, а якусь логіку в цьому всьому зробити не навчили. Тобто людина, якщо немає логіки, то вона і не може логічно щось продумати. Відповідно, от виходить така от штука. Також тут чому обирають нас, ну взагалі нічого не нажимається. От тільки форми і якісь там пару номерів телефону. Але по суті, тепер ми дивимося, що у нас тут. В нас тут нема ні вітрини, ні каталогу, в нас тут є декілька якихось позицій. І виходить, що люди по якимось вузько направленим словам, ось, наприклад, ціна пінопласту, клей пінопласту, ціна пінопласту і так далі. Тобто всі люди сюди попадали от на цю сторінку. Так, тут є там якась мінвата, є тут така, сяка, є пінопласт. Але якщо подивитися конкурентів, наприклад, по цьому слову, ось, наприклад, я ввів ціна пінопласту, відкрив перші сайти з пошуку із реклами, то ми бачимо, що якщо людина вводить ціна пінопласту, то її перекидає на сайт, в якому в нас є цілий магазин, в якому купа різних пінопластів з різними цінами. Так само наступний магазин Ожина, так само ще там якийсь магазин. Всюди є пінопласт, це конкретно магазини, там, де можна подивитися якусь інформацію, купити, замовити і все таке. А тобто люди взагалі не проаналізували ні конкуренцію, нічого, просто зробили щось таке, аби просто заробити кошти і все. І тобто всіх підряд шлють на одну і ту саму сторінку. По суті, нічого зробити взагалі неможливо. І тобто клієнти є, гроші зливаються, в принципі, ціна за клік в них досить непогана вийшла, там 4 гривні і так далі. Люди клацають, але як бачите, от навіть дуже важливий такий параметр, показник якості сторінки навіть не определяється, якість цільової сторінки, тобто не відображається. Це взагалі не, ну, люди не знають, що таке SEO-оптимізація, як правильно оптимізувати сторінку. Тобто якості сторінки взагалі ніякої вона не відповідає. Тому дуже дивно, що плюс-мінус ціна адекватна получилася в них за клік. Але в цілому, ну, це просто кошмар. Оцей от сайт, який вони зробили і куди вони відправляють цих от людей.
На рахунок ось саме цієї компанії хочу показати тут лише один такий дуже явний прокольчик, який я хочу розібрати. Вибір програми. Тут в нас є, вони зробили брендова компанія. Також дуже велика в цьому проблема. Добре, що хоч вони не дуже багато грошей на це спустили. Напевно, на курсах навчили, треба зробити ще окремо, щоб показувалося як бренд ваша компанія. Ну і відповідно, сайт в нас називається Теплодім. Теплодім.org.ua. До речі, силочку на цей сайт залишу в описі, кому цікаво, можете глянути. Не знаю, буду його там змінювати, не буду. Подивимося. Але на даний момент в них ціла є підбір слів брендових ніби. Теплодім, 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 траля-ля. Теплодім інтернет-магазин, Теплодім і все таке. В чому тут проблема? Так, треба робити рекламу на свій бренд, якщо у вас дійсно якийсь бренд, який шукають люди. В даному випадку Теплодім — це взагалі, от якщо ми введемо в пошуку просто, то тут у нас є дуже багато компаній. Причому, бачите, Теплодім Львів, далі там Теплодім, Теплодім, Теплодім і так далі. Якщо ми відкриваємо, дивимося, що це за сайти, в основному це сайти там, де продають каміни. От один сайт з камінами, другий сайт з камінами, третій сайт з камінами. А тут взагалі не зрозуміло, що. І в чому проблема? Тобто, якщо ваш бренд називається якось унікально, то ви можете запустити рекламу. Якщо це просто якісь загальні слова, тим більше на іншу тематику, ну це просто злили там якісь гроші на те, щоб показувати людям, які шукали каміни. Тому що якщо ви сайт свій назвали так само, як десятки або тисячі інших сайтів, і відповідно ще й не подивились, яка тематика, то скорше всього, що шукають не ваш сайт, а якийсь інший сайт, який продає каміни, який вже 20 років на ринку. Так, ви перехопили їхніх клієнтів, але в результаті ви просто показались, ви хотіли продати пінопласт людям, які шукають каміни. Ну, це якби недоречно. Ну і от я на даний момент переробив сам ту рекламну кампанію. Як бачите, тут ми працюємо буквально ще тиждень, тільки от навчання пройшло. То ми працюємо на даний момент з мікробюджетами, там буквально 200-300 гривень на день. Потратили от 1600 гривень. На даний момент в нас 35 конверсій, вартість конверсії 47 гривень. Тобто, і ще потім я попрацюю, ще будемо цю ціну зменшувати.
Ну, а в загальному це відео до того, що треба, по-перше, правильно вибирати людей, які вам налаштовують рекламну кампанію, це перше. А по-друге, я ще буду знімати відео, багато відео, в яких я покажу, як правильно самому налаштовувати рекламну кампанію, також як правильно робити сайт, щоб він приносив конверсії, а не просто туди людей направляти. Тому на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, не забувайте поставити лайки. До нових зустрічей і не зливайте свої бюджети.